Спалені машини, розбиті будинки, понівечені школи та садочки. Воєнні злочини російської армії проти українського народу на світлинах закарбував фотограф Костянтин Ревуцький.
Хоча я бачив це в Ізюмі, це в Лимані, знаєте, ну то схід, то вісімсот, дев'ятсот тисяч кілометрів, а це біля нас.
Виставку «Київ Етект» презентували в холі міської ради. На п'ятнадцяти світлинах мирні містечка Буча, Ірпінь, Гостомель, Мощун, а ще Житомирська траса. Побачена там розбита колона танків найбільше вразила фотографа.
І ми там зустрілися з моїм товаришем, це Олександр Ярмак, репер. І він сказав, що він, вони не дійшли до нього майже там двісті-триста метрів до його будинку.
Відвідувачі діляться, кожна робота розриває серце.
Вражає все, кожна картина, в кожній картині глибокі сенси і глибокий біль.
Декілька хвилин не могла відірватися від світлини з дитячою гойдалкою Єлизавета. Дівчина-переселенка з Донеччини і такі картини бачила наяву в рідному містечку.
Ну, я відчуваю біль, тому що ще рік тому тут вирувало життя, був дитячий сміх. Ось, а коли почалася війна, то діти зникли, як і їх сміх.
Сам ж фотограф каже, створював проєкт, аби ніхто не забував, що в Україні досі триває кривава війна.
Я встаю зранку і дивлюся на ці світлини. І нагадую, що потрібно донатити, потрібно працювати, потрібно вивчати українську мову, потрібно навчати української мови свого сина, своїх дітей.
Побачити експозицію вінничани та гості міста можуть до двадцять першого квітня. Далі її замінить інша, також на військову тематику.
Кожна з виставок буде мінятись там через сім-десять днів, відколи вона буде тут знаходитись. Це реалії сьогоднішнього життя, реалії війни сьогодні, яка іще іде, і кожного дня гинуть люди. Щоб весь світ знав і бачив, що нам доводиться пережити навіть сьогодні тут, у відносно мирній Вінниці.
Після презентації в міськраді фотограф планує показати свої світлини за кордоном.